Всім привіт! Мене звати YUNA, вітаю вас на своєму каналі, вітаю на своєму новому відео. І зараз трохи незвично сидіти перед камерою і так розмовляти з вами, тому що в останній час я або озвучувала відео повністю, або там не було видно мого обличчя, коли я знімала розпаковки альбомів. Тому зараз трошки незвично, але я дуже сумувала за цим, якщо чесно. Зараз я вам трохи розповім, що вас чекає в цьому відео. Нещодавно я розмовляла зі своєю подругою щодо того, що можна зняти на цей канал, тому що в мене взагалі не було ідей. І вона зі мною поділилася тим, що вона почала шити сумку. І я так надихнулася цією ідеєю. Звісно, в мене багато сумок, але я надихнулася тим, що можна зробити її своїми руками, і в мене буде сумка, яку я сама пошила. Тим паче, я дуже люблю хендмейд, я дуже люблю щось робити своїми руками, і це прям класно для мене. Тому в цьому відео ми будемо шити з вами сумку. Невеличкий дисклеймер, я не майстер в цьому і не вважайте це відео туторіалом на те, як правильно шити сумку. Якщо чесно, колись був час в моєму житті, коли я ходила на курси шиття, і я там пошила собі костюм на косплей, але це було дуже давно і я майже нічого не пам'ятаю. Тому зараз е, процес пошиття сумки, він будується тільки на моїй інтуїції і як я це відчуваю. Е, трошки покопавшись в себе вдома по різним ящичкам, я знайшла е, такі дві тканинки, і я вирішила, що підкладка всередині в мене буде коричнева, а е, зверху така сумка буде блакитна. І ще я задекорую коричневими бантиками, тому не будемо гаяти час і прошу дивитися на процес пошиття сумки.
І так, наш перший крок – це зробити викройку. Я вирішила не робити супермаленьку сумку, але й не робити мішок, тому вирішила, що зроблю сумку так, щоб в неї вміщалась моя найбільша книга. Таким чином, висота сумки вийшла двадцять два сантиметри, а довжина двадцять дев'ять. Ширину сумки я вирішила зробити сім сантиметрів. Прошу не зважати на те, що я там пишу, це чисто мої внутрішні розрахунки, я потім все переміняла, це для мого особистого спокою було. Потім я вирішила збільшити викройку на один сантиметр, але зараз я розумію, що цього можна було не робити, так як я шила все вручну, а не на машинці, то мені не треба було брати з запасом, тому що е, ручний шов, він займає не більше пів сантиметра.
Потім я вирізала нашу викройку і приступила до випрасовування тканини. Так як вона дуже довго лежала в складеному вигляді в пакеті, на ній утворилися дуже такі стійкі стрілки та пом'ятості, і це мені не подобалось, і треба було це все випрасовувати. Вам це виглядає так швидко і просто, а насправді я мучилася з цією тканиною десь годину, просто не весь процес знімала. Наступним нашим логічним кроком буде взяти нашу вирізану викройку, викласти на тканину і вирізати по дві з кожної тканини бокові сторони. Прошу оцінити мої шедеври зламані ножиці, так, але мені ними зручно користуватись на диво. Повторюємо ту саму процедуру з блакитною тканиною. Звісно, все буде залежати від тканини, з якою ви працюєте, але в мене був габардин, який дуже сипеться після того, як я його вирізала, тому я його додатково обпалила, щоб він не розсипався в процесі шиття або в процесі носіння. Я не знімала на відео, як я вирізала ручки, тому що я вирізала їх на підлозі через те, що вони дуже довгі, але так, коли я вирізала ручки, я їх теж обпалила. Потім я вирішила ще раз попрасувати всі фрагменти, щоб уникнути нерівностей. Так як моя тканина була недостатньо довга, щоб зробити ручку одним фрагментом, тому мені довелося зшивати її з двох. Наступним нашим кроком буде пришивання ручки до однієї з бокових сторін. В нас повинна бути ось така конструкція, і пришиваємо до неї другу бокову частину. Потім все те саме повторюємо з блакитною частиною. Спочатку до однієї сторони пришиваємо ручку, а потім до цієї конструкції пришиваємо іншу бокову сторону. У висновку у нас повинно вийти дві таких сумки. Одна буде підкладкою, а друга лицевою стороною. Потім вкладаємо їх одна в одну і зшиваємо.
І, звісно ж, є важлива помітка: не зшивайте все одразу, а залиште маленький карманчик, через який ви зможете її вивернути. Звісно, я не думала, що я десь помилилася, і спокійно почала вивертати її. Але на моменті вивертання ручки я зрозуміла, що щось не так.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Так, будь ласка, не повторюйте моїх помилок і не зшивайте сумку повністю. Ручку треба пришити тільки з однієї сторони, щоб з іншої сторони ви могли спокійно її вивернути. Я не дуже довго думала, пішла, взяла ножиці і обрізала ручку з однієї сторони. Таким чином я змогла спокійно її вивернути. Ну а після того, як ми виправили свою помилку, все, що нам залишається, це пришити потайним швом ручку назад до сумки і зашити карманчик, через який ми її вивертали. Але перед цим я вирішила випресувати ручку, щоб вона почала виглядати нормально, а не як трубочка. Ось так виглядає вже пришита ручка і зашитий карманчик, через який ми вивертали сумку. Я знаю, що воно виглядає не ідеально, але вибачте, я не майстер в потайних швах. З самого початку я хотіла, щоб сумка була на кнопках, я розмітила ручкою, пришила їх і відрізала, тому що передумала. Але сліди від ручки залишились, але мені на це все одно. Потім я наробила бантиків за ось цією схемою, щоб задекорувати сумку. Спочатку я їх гарно розклала, розмітила, де вони будуть знаходитися, і по черзі пришила. І на цьому все.
Так, щось я дуже хвилююсь вам показувати сумку, але думаю, вона готова побачити цей світ. І та-дам! Вона мені дуже подобається. Я, чесно, на свою суб'єктивну думку, я можу сказати, що вона гарна. Вона не ідеальна, тут є нерівні шви, тут є <laughs> залишки ручки, коли я помічала, щоб пришити кнопку, але передумала її пришивати. Але в цьому і сенс. Тут шов ручки з, зі зворотньої сторони і з наружньої, він не співпадає, але в цьому і сенс. Тому що кожен міліметр цієї сумки зроблений мною власноруч. Я не вірю сама собі, що я змогла її зробити, що змогла так прикольно задекорувати її бантиками. Так, кожен бантик е, різний, тому що кожен бантик я робила сама, і він особливий. Я вважаю, що в цьому і сенс. Ця сумка просто робить сенс того, що є в мене. Я її вже дуже люблю. Я обов'язково з нею піду скоро гуляти. В мене є, скоро буде особливий день, і я обов'язково візьму її з собою. І вона мені дуже подобається. Зараз покажу, як вона виглядає так на людині в повний зріст.
Ось так вона виглядає. Вона мені дуже подобається. Я спеціально підібрала такий образ, який підходить, пасує до цієї сумки. І вона мені неймовірно подобається, я вже чекаю, щоб піти з нею гуляти. Ну, а на цьому все. Дякую вам за перегляд, дякую за те, що залишаєтесь зі мною, дякую за активність. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете щось в коментарях, будь-що взагалі. Напишіть, яка у вас сьогодні погода або який ваш настрій. Дякую за те, що ставите лайки, і поставте обов'язково лайк під цим відео. Дякую, що були зі мною сьогодні і дивилися, як я шию цю не ідеальну, але не менш гарну від того сумку. Я сподіваюся, що я, можливо, когось надихнула теж зробити таку сумку, або не таку, або іншу, взагалі будь-яку. Дякую вам велике, я вас дуже люблю. Па-па!